Що, на вашу думку, сьогодні важливо для виховання цієї української ідентичності в дітей?
Важливо українською мовою це робити, і тоді українська ідентичність буде страшенно органічною для дитини, і потім вона все, що буде отримувати, вона буде отримувати як українське саме. Також йдеться ще яка мова, тобто є мова, то, що ми називаємо літературна, чи пісенна, чи казкова. Найкраще ідентичність прививати через такі фрази і образи. То не значить, що Івасик Телесик чи там Солом'яний бичок, але є от такі речі, така поетика. З тої поетики мови виходять всі міфологеми, міфи. Ну, а вже коли міф є забитий в голові, то тоді вже все дуже надійно і просто.